Доброго дня, шановні виноградарі та небайдужі до такої смачної ягоди, як виноград. Вітаємо вас з села Красносілки, це північ Кіровоградщини. Сьогодні восьме серпня дві тисячі двадцять четвертого року. В першу чергу ми б хотіли подякувати всім глядачам каналу за вподобайки та коментарі. Спасибі, що ви з нами та ділитесь своїми спостереженнями та досвідом. Сьогодні ми хотіли б відповісти на ваші питання та зробити огляд тих сортів та форм, які показали відчутний прогрес порівняно з минулими роками, а також показати деякі новинки та переглянути стисло сорти та форми, які ми вирощуємо на нашому винограднику. Не скажу, це буде одним відео чи декілька, не хотілося б затягувати. Ви щедро відреагували на такий спосіб посадки в минулому відео. Це приємно, але перед посадкою вам ще раз потрібно все зважити, бо потім і викидати буде тяжко, і в обслуговуванні. Давайте по порядку. Між площинами повинно бути не тісно, між рядами теж, щоб було гарне провітрювання. До речі, у нас три та чотири метра між площинами. Крайні стійки закопували та бетонували на глибину метр, метр десять сантиметрів, не менше. Середні приблизно сімдесят сантиметрів теж бетонували. Тому що в нас збільшиться нагрузка на шпалеру. Про упори та розтяжки теж не забуваємо. Робили нахил в протилежну сторону від ряду приблизно шість-десять градусів. Під навантаженням їх майже вирівнює. Тобто тимчасово вигинає. Я рекомендую дуже прискіпливо віднестися до вибору сортів та форм. Садіть ранні та надранні сорти, можливо, декілька Середнім терміном з більш-менш стійкими характеристиками до хвороб. Ну, такі, наприклад, як століття з його жируванням лози, Дубовський рожевий з його пасинками та оїдіум, дюжина із своїм шаленим ростом. Це мої спостереження на моєму винограднику. Вам не досить підійдуть. Не садіть форми, яким потрібно довга обрізка, тобто азіатське походження. Віднесіться до цього серйозно. Я не відмовляю вас, зрозумійте правильно. Ця тема дієва. Можете щось робити по-своєму. Далі питання щодо траншеї. Рекомендують обгородити шифером. Дякую, що ділитесь досвідом. Так і планувалося. Поки що підшукуємо товщий шестихвильовий шифер. Та й не виноградником єдиним живемо. Дещо бракує часу. Потім було ще питання, як справитись з, з великою водою під час дощу. Траншеї будуть повні води. Ну, по-перше, в нас виноградник під невеликим нахилом до ставка знаходиться. Вода не стоїть на площі. Всі кущі дорослі, які плодоносять, відносяться до сортів та форм, які стійкі до розтріскування, за винятком дубовського рожевого та карнавалу, в яких буває незначний, незначний тріск. Вирощуємо їх за зовнішній вигляд. І, і то по пів куща інші перещепили. При поливі я не один раз заповнюю траншеї водою, в залежності від сухості ґрунту. Також стараюся Садити в ряд та й перещіпати в цей ряд сорти та форми з приблизно однаковим терміном дозрівання по можливості. Цей набір цукру перед реалізацією. Не потрібно поливати надранній сорт, коли поруч середньопізній або середній набирає розмір та потребує вологи. Потім посадкові ями, які були викопані перед посадкою саджанців, швидко вбирають воду. Це не цілик. Куб родючого чорнозему в переміжку з перегноєм роблять свою роботу. Було питання щодо відстані між кущами. Довжина ряду чотирнадцять з половиною метрів, вісім саджанців. Це один і вісім метра. Це замало. Математично майже правильно. Ще потрібно врахувати відстань від стійки до першого куща. Але фактично у нас чотири розгалужені кущі. Просто потрібно правильно розмістити лози, сформувати під нахилом до землі в перші роки життя саджанців їх та визначитися, скільки буде у вас рукавів, наскільки та чи інша форма сильноросла. І яке у вас буде формування зміщеною зоною плодоношення, чи класичне, можливо, мішане, як у нас. Ви пишете це один і вісім метра. А де береться вільний простір між посадковими ямами? При один і вісім, при один і вісім їх не буде. Ще запитання, чи можливо при видаленні куща з таким формуванням посадити інший? Це краще подивитись. Минулий рік я викорчував та посадив інший кущ. Це гібридна форма Басанті, корневласний, друга вегетація. Є невелике пригнічення, але все добре. Виростили ми три рукави за рік, два з половиною — три метра. Широка посадкова яма дає свій результат. Це ряд з таким самим формуванням. Два саджанці в одну посадкову яму.
Але нагрузка, звісно, менша. Тут два дорослі кущі ми перещепили і два ще не дали врожаю. Також питають глядачі каналу, якщо я правильно зрозумів, як вирахувати відстань між кущами. Беремо від крайніх стійок, відступаємо з двох країв метр сорок, метр п'ятдесят, потім розраховуйте відстань між посадковими ямами за вашими розмірами. В кожного вони різні. Довжина ями в нас метр двадцять, відстань між кущами в них вісімдесят сантиметрів та метр, в залежності від довжини саджанця, з яким нахилом ми його саджаємо. Давайте тепер перейдемо безпосередньо до огляду. Звісно, ми почнемо з нашого ряду, а вже ж тема нашого ролику – форми, які нас здивували. Та й дивитись можна вічно на декілька речей. Я думаю, ви знаєте, це як горить вогонь, як біжить вода і виноградарі на красиві грони, особливо виростивши їх власноруч.